Унікальну біолабораторію відкрили у Київському палаці дітей та юнацтва. У спеціально обладнаному кабінеті встановлено надсучасне вартісне обладнання, завдяки якому вихованці відділу біології КПДЮ матимуть можливість працювати на ПЛР-системі, що допоможе їм опанувати ключові методи біотехнології, молекулярної біології та генетики. Вперше серед позашкільних закладів в Україні ТОВ «Біофарма Плазма» повністю обладнала в КПДЮ лабораторію для юних науковців. Директор компанії Костянтин Єфименко надає великого значення вихованню і підготовці майбутніх фахівців в галузі біології, зокрема біоінженерії, молекулярній біології, біотехнології, фармації, генетики тощо.
Партнерство з Біофармплазмою – це рушійна сила в майбутнє наших вихованців, це розкриття їхнього наукового потенціалу, це можливість підготовки до конкурсів та міжнародних олімпіад.